For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Протистояння з другого за рангом дивізіону. Представники першої ліги «Єслі Шо» та Ф К Вишгород розпочали очне спроба вийти в атаку від колективу Вишгород. Нова атака від «Єслі Шо», Роман Багрійчук. Багрійчук низом і м'яч іде, друзі, у ворота. Здорово підставляє ногу Костянтин Федотов у чужій штрафній площі. Голкіпер ринувся на рішення низом від Багрійчука. Руслан Мурга, але підставляє ногу Федотов восьмий номер. І таким чином у протихід вдається м'яча відправити. один нуль. Якщо що, виконав аут. Моменти вдається фіксувати. Проходить на Макаренка. Макаренко в один дотик. Самір Магомедов. Блок ставить опонент. І, друзі, завершенням, друзі, не вдається у ворота. Тільки в стійку влучає Костянтин Федотов. Зараз, а при наступній атаці вже виступає, друзі, автором дублю Костянтин Федотов. На дев'ятій хвилині Костянтин забиває свій другий гол у звітному матчі. Першим дотиком між ніг кіперу Мурзі. М'яча опускає Костянтин. Розіграш стандарту перевиконує Єслі Шо. Федотов скинув і пробиває в ближній Олег Поліщук. Фіксує кіпер. Мурга. Кіпер Вишгорода центром закидає напрямку Макаренка. М'яч не доходить до Віталія. Немирівський. Недря. Недря йде до чужих воріт. Немирівський. Немирівський підтримує. Йде в боротьбу і є відбір. Гребенюк розвиває три два. Лимар, в нього момент. Удар правий. За. Отже, Макаренко знову спробує Віталій. Зі штрафного, який сам же й заробив. Макаренко, друзі. Назад дев'ятка Віталій Лимар. Феденчук і верхова передача до штрафної зони.
Зараз момент з близької відстані, друзі, у екваторі другої половини зустрічі. Скидка головою до штрафної зони. Забирає Масал Вишгороду. Не вдається чіплятися на чужій половині. Атака від Єслі Шо, Багрійчук і опіка в вигляді кількох опонентів між за межами штрафної зони, але Вишгород атакує Феденчук із ударом для колективу Сергія Аненкова. Грати ще більше шести хвилин. Тут Недря. Недря підхід, намагається притримувати суперник. Феденчуку жовта. За... І Федотов, Федотов зі штрафного низом влучає в стінку. І тут Недря. Недря, Недря, друзі, заб'є третій м'яч. тридцять п'ята хвилина. Станіслав Недря проскочив Валара. Віталій Макаренко через себе. Воєвудський. Макаренко. Макаренко падає, підводитися вказує рефері. Грається, грає на партнера. Випередив Магомедова кіпера Масаликін. Якщо що, вибігає. Юрій Дзьома, перед ним страж. Дзьома повз кіпера. І чотири нуль. тридцять сьома хвилина, одинадцять. Номінальний господарі відзначається. Юрій Дзьома. Ще Лимар, Лимар. Остання передача вона перехоплена. І Немирівський проскочив уже голкіпера Мургу. Якщо що, доходить і п'ять нуль на користь колективу Сергія Аненкова. А Костянтин Федотов робить хет-трик у звітній зустрічі. Восьмий номер звітного поєдинку п'ять нуль. Якщо що, матч у дивізіоні забирає до свого активу. Нагадаю, що сьогодні ще один матч відбудеться за участі команди Сергія Аненкова. Це буде принципова дуель проти Ноосфери, проти іншого учасника першої ліги. Точно що.